День той зробиш ти все нове, Ісус, день той рани зцілиш слабких. Не буде повсякденних турбот, ані сліз. День той поверне зміст життя, Ісус прояснить всі питання. І думки тривожні відлетять, зникне страх. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. День той віч на віч побачимо Спаса, за днем як благодать. Тіло зміниться в той момент назавжди. Того дня свободу Бог дасть вічну, того дня мине боротьба. Відкриється для нас нова вся небеса. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить.
Спаса, осягнем явлену благодать. І тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент назавжди. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить.
Вітаю, дорога церква! Сьогодні разом з вами хочу читати і роздумувати над уривком з Євангелія від Матвія, з 8 розділу. Отож, відкриваємо наші Біблії, 8 розділ Євангелія від Матвія. Читаємо спочатку. А коли він, Ісус, зійшов із гори, услід за ним ішов натовп великий. І ось підійшов прокажений, вклонився йому та й сказав: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене». А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І тієї хвилини очистився той від своєї прокази. І говорить до нього Ісус: «Гляди, не розповідай нікому, але йди, покажися священникові та дар принеси, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво».
Ми прочитали про те, як Ісус зцілив прокаженого. В цьому уривку, в цій ситуації Ісус ще раз доводить, що Він є Бог. Він є всемогутнім і Він здатен зцілювати навіть хвороби. Але часто, коли мова заходить про всемогутність Божу, люди задаються питанням, чому, якщо Бог всемогутній, Він не допоможе мені зараз в моїх потребах, в моїх проблемах, в моїх стражданнях? Можливо, Він просто не хоче допомагати. Але ми бачимо, що в цьому уривку, в цій ситуації Господь допоміг прокаженому лише тому, що Він хотів цього. Він не мав ніякої користі з цього, він не був змушений цього робити, але він зробив це, тому що він хотів. Бог допомагає нам, тому що Він любить нас. Все, що зробив прокажений, це просто попросив про допомогу. В нашому житті ми також можемо прийти до Ісуса, схилити коліна і в молитві попросити про зцілення чи про будь-яку іншу потребу. І іноді Господь зразу відповідає. Але я думаю, ми всі знаємо, що часом наші страждання можуть продовжуватись довший час. І Господь не буде їх забирати одразу. Багатьох біблійних персонажів, багатьох біблійних людей також були такі ситуації. Це і Йов, і Йосип. Вони довгий час страждали і не розуміли, чому і для чого. Але їхні страждання, зрештою, вилилися в Божу славу і звершення великих діл. Вони могли цього не знати і не розуміти. Йов навіть все своє земне життя не знав, чому він страждав. Але християнство – це про довіру Богу в будь-яких обставинах. Ми повинні пам'ятати, що Господь нас любить. Він не відвертається від нас, а приймає нас такими, якими ми є, так як прокаженого. Він прощає всі наші гріхи. Так Він допускає в наше життя випробування. Але у нього є план, і ми повинні довіритись йому. Як би складно не було, ми повинні вірити у Божу любов. Амінь.